Коли ви натравлюєте, даєте певній частині силових структур такі надлишкові повноваження, це означає, що ви збираєтесь ці повноваження, небезпечні для суспільства, реалізувати і застосувати на практиці. Так от, я дуже не раджу тим, хто сидить там на Банковій, намагатись застосовувати спецзасоби і зброю проти демонстрантів, а тим більше безпілотники. Тому що я розумію, що ви дуже відірвані від життя, від людей, від проблем держави. Ну, але ці проблеми прилетять до вас самих значно швидше, ніж ви це усвідомите, якщо ви будете застосовувати ці антинародні норми закону, законопроекту десять триста одинадцять. Тому закликаю громадян допомогти створити резонанс навколо законопроекту десять триста одинадцять, не допустити його ухвалення таким чином через цей резонанс і примусити владу відмовитись від цієї, цього небезпеч-, цієї небезпечної ініціативи.